Зараз три паралельні реальності існують одночасно. 3D реальність, 5D реальність і 4D вимір. 4D вимір – це не зовсім реальність, тому що це простір проміжкового переходу. Реальності насправді 3D і 5D. І в ці найближчі періоди років, про які я зараз кажу, ми будемо спостерігати найпотужніші процеси в цих ось двох реальностях. І в той же час вимір і простір 4D є територією, де можуть відбуватися зустрічі і дотичності різних реальностей. 3D реальність ще кармічна, 5D реальність вже ні. В 3D реальності велика палітра різноманіття, в 5D реальності різноманіття менше. В той же час в 5D реальності тонких різноманітть стає більше, матеріальних менше, енергоінформаційних більше. Тобто люди з мисленням 5D реальність, вони можуть їсти одну й ту саму їжу кожного дня, знаючи, що вона їх насичує енергією, що вона для їхньої клітини дає результат, і від цього не страждати. Люди із 3D реальності будуть називати це скукою, будуть шукати в одноманітності харчування пісність якусь, тому що люди з 3D реальності дуже часто до їжі відносяться як до вдоволення емоційних дефіцитів, а не клітинних і фізіологічних. Напишіть, будь ласка, <laughs> якийсь значочок, якусь шкрябатульку, хто зараз відчув резонанс, цінність і розуміння, про що я розповідаю. В 3D реальності ми будемо спостерігати, бачити величезну кількість егрегорів, різних видів форм, різних видів догм, різних видів пропозицій і в цілому взагалі навіть осмислення через різні види наук. І астрологія, і нумерологія, тобі і регресологія, і кармологія, і всяка різна логія, психологія, все для того, щоб ти був зайнятий адепт, і твій час, ну, здавалося би, на щось витрачався корисне. Насправді, в цих потоках величезної кількості інформації, да, тут і в нас і дійсно і матричні історії, величезна кількість всяких різних енергій та вібрацій, тут така от двіжуха активна, палітра. В 5D реальності все спокійніше.